Затримання. Це вам потрібно проговорювати усно, щоб упередити дії незаконні і перевищення повноважень зі сторони поліцейського. Я наполягаю на тому, що ваше припущення, бажання підкоритися, там, догодити поліцейського, не підвищувати градус, ви усно вільна людина, особа, громадянин, як завгодно себе називаєте, але ніколи, я повторюся, ніколи це ваше підпорядкування не буде грати вам на руку, оскільки якщо поліцейський там е, захоче щодо вас скласти певний матеріал або там запросити вас в дільницю, е, те, що ви такий лагідний і такий нібито законослухняний, це грає психологічно проти вас. Поліцейський розуміє, що він вам